Багато радників кажуть, що треба мати точно якісь там частину грошей в кеші. Якщо ми говоримо про ліквідність оцих облігацій, наскільки швидко я можу вийти в кеш. Наскільки я розумію, ну, нажав кнопку продав. Ну, есть, ну, на, на, на следующий день у тебя будут деньги. Вони ліквідні. Навіть якщо ти знаю, 1%, ну mm -hmm. это копейки. Круто. Тобто в цей Поэтому момент не, не проблема. Тобто, це дуже круто, якщо є інструмент, але ми інвестуємо в гривнях, правильно? Лучше в гривні, гринову ви газели. Як тут, скажімо, врівноважити курсову різницю, яка там майорна під Україною в ну, віксах відсотків. Так, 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 Це зрозуміло, що курсовий нас да. стається. Да. Я в своїй моделі закладаю 5% годових девальвацію. Да. Mm -hmm. И если посмотреть историю, то вот где-то так на самом деле гривна и девальвировала. Просто у нас бывало такие времена, <свят> когда она стоит, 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 накапливает энергию девальвации. Mm -hmm. Потому mm -hmm. что чиновникам невыгодна mm -hmm. девальвация. Mm -hmm. Одно дело миллион гривен по mm -hmm. низкому курсу, другое дело миллион гривен mm -hmm. по высокому курсу. Mm -hmm.